Четверте, одинадцяте, двадцять п'ятий поверх розірвала відео а, п'ятої секції, тому що потрібно було виключити музику. І е, це відновлення ірпінських липок, п'ята секція. А, у нас саме верхній поверх. Там ще є отакий поверх приміщення. А, зараз я нарушила там, вони позакривали, щоб у них було все тепленько, бачите? А, я хочу бігом зняти відоси <coughs> і піти. А, зроблена підлога, зроблені стіни, зроблені а, стеля. І там роблять чистову. Мені здається, що це вже також чистовою, бо дуже гарно зроблено, як на мене. Якісно роблять штукатурку, на мій погляд. Бляха, я, звісно, сьогодні тут закрили також, не знаю чому. Але тут, ну, тут це позакривали, по-перше, від птахів, які гніздяться. Фото, пам'ятаєте, в суботу я викладала. І по-друге, щоб було тепліше. Всі зони холоду максимально вони закривають. Так, зараз я зайду туди, де вимкнули музику. Тут також, бачите, закрито. І тут вже зроблено так. Стеля. А тут взагалі вже поштукатурено. П'ята секція, верхній поверх. І отут тут працюють, бачите. Тут тепленько, кому погрітись. А, так. Я знаю, що Віта хотіла зробити тут додаткову електрику, але, напевно, не встигла. Я буквально ще п'ять хвилин, бо поверхи нижче буде чути. Да. І ви потім собі ввімкнете. Дякую вам дуже. А тут ще я поламала вашу конструкцію. Ну тут ще треба за мною зачинити двері.
Бо я, бачите, ви тут приклали оцим. Дякую. Так, написано, що шостий поверх. А у нас п'ята секція, боже, я вже стала забувати, скільки поверхів. Напевно, так, так. П'ята секція у нас трошки нижча. Як бачите, в квартирах, в яких виконано всі необхідні роботи, вже навіть сантехнік зробив все, що мав зробити. А в квартирах, які от як на третьому чи четвертому поверсі цієї секції, тут, до речі, чистити ще треба. Тут все зроблено. То там навіть ще сантехнік не був. Тому будемо питати. Але, власники, турбуйтесь про свої квартири самостійно. Я не буду це робити і завжди вас прошу долучатись. Так, то був шостий поверх. Отаке буде коротеньке відео. От такі діла.